Фармадол таблетки від головного болю.
Ми далі будемо знову говорити про ситуацію на півдні, який сьогодні південь України став черговою мішенню для атак з повітря російських окупантів. Внаслідок ворожої атаки на Одещину є влучання. Росіяни запустили по регіону «Калібри», а також ракети Х-22. Ці ракети летять зі швидкістю 3800 км на годину. Також одесити за секунди після пусків почули гучні вибухи. Чи є влучання в самій Одесі, чи то була робота сил протиповітряної оборони, поки невідомо. Проте у військовій адміністрації повідомляють про масштабну пожежу у середмісті. Після ракетної атаки наші радари зафіксували ще два дрони-шахеди, які летіли в напрямку Одеського порту.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колег.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, то чи відомо вже, що стало причиною пожежі у середмісті Одеси? Чи то було наслідки роботи української протиповітряної оборони, чи було влучання?
Ну, по-перше, хочу подякувати дійсно нашим силам протиповітряної оборони, силам оборони півдня нашої держави, тому що, зрозуміло, якби не їх бойова робота протягом цієї ночі, чергової пекельної ночі для Одеси, для півдня нашої держави, то зрозуміло, що наслідки руйнувань були б набагато серйознішими. Дійсно, є у нас руйнування адміністративної будівлі середмістя. Наразі рятувальні роботи там закінчено, продовжується, ну, скажімо так, дорозвідка того, що відбулося. По постраждалих вас інформували, що попередньо це 4 людини, і ті фото, які ви демонстрували, це навколо цього місця руйнування є дуже багато вибитого скла, вибитих вікон. Люди вже зараз зранку, одесити, прибирають наслідки цієї атаки. Попередньо була інформація, що це, можливо, уламок шахеда потрапив у цю адміністративну будівлю. Зараз військові вже більш точно повідомлять, підбивають підсумки цієї атаки, ну, власне, як і бойової роботи сил протиповітряної оборони. Тому ми прекрасно розуміли, що ворог буде продовжувати атаки на південь нашої держави. Зрозуміло, що основна мета – це намагання зруйнувати нашу портову інфраструктуру. Це те, що, на думку ворога, може зробити, вірніше, унеможливити діяльність України саме в зерновій угоді. Тому що інших більше, скажімо, причин для цього немає. І зрозуміло, що війна, але тим не менше є конкретна мета. Впевнений, що вдасться нам подолати ці всі труднощі. І щодо влучань, ще раз хочу сказати, зараз все уточнюється, тому що це було дійсно і ракети, і шахеди, і багато наші попрацювали добре і збили.
А що відомо вам, можливо, про конкретні типи озброєння, які використали росіяни?
Ну, по-перше, дійсно, вчора ввечері ворог вивів на чергування підводний човен з калібрами. Це 4 ракети, можливий запуск. Зараз теж уточнюється інформація, чи були калібри застосовані. Попередня інформація, що ворог застосував зенітно-ракетний комплекс «Бастіон», який знаходиться на території тимчасово окупованого Криму. Ми говоримо про ракети «Онікс», ну і, власне, Х-22 – це ті ракети, Х-22 балістика, що завдає, скажімо так, дуже багато клопоту нашій системі протиповітряної оборони. Тому сьогодні мусимо говорити і знову кричати на весь світ про постачання нам в Україні новітніх зразків протиракетної оборони, протиповітряної оборони і, звичайно, збільшення кількості таких систем. Власне, якщо ми говоримо, наприклад, про «Петріот», то він Х-22 може збивати, і я сподіваюся на те, що відповідні рішення будуть прийняті, тим більше величезна увага до цього керівництва нашої держави, військово-політичного керівництва. І всім зрозуміло, що південь треба ще краще прикривати, тому що ворог, і ще раз акцентую на цьому увагу, несе загрозу саме портовій інфраструктурі.
Пане Сергію, вже третю ніч поспіль продовжуються атаки ворожі, масовані на Одещину, зокрема на портову інфраструктуру Одеси. І знаємо, що напередодні тисячі абонентів залишилися без світла. Яка ситуація нині? Чи повернули людям світло і чи не зникло воно після цієї нічної атаки?
Ну, я можу говорити саме про той район, де відбулося руйнування адміністративної будівлі, то на декілька годин електроенергії дійсно її не стало, але поступово абонентів вмикають. От зараз був безпосередній зв'язок з тими людьми, що там знаходяться, світло їм дали, як нас в Одесі жартують, Світлана повертається. Я впевнений, що зусиллями обласної військової адміністрації, звичайно, наших енергетиків, міської влади, все буде відновлено, є план енергетики, ну, звичайно, і продовжиться життя нашого міста, тому що є над чим працювати і, найголовніше, для чого працювати.
Сергій, напередодні у Криму на одному з військових об'єктів стався загадковий інцидент, внаслідок чого розпочалась детонація боєприпасів. Що відомо про цей об'єкт, на якому ця детонація відбулася або відбувається досі? Яка ситуація зараз?
За повідомленнями, вона триває, і місцеві пабліки повідомляють про те, що вона триватиме кілька днів навіть, тому лише можна уявити, яка кількість там боєприпасів була.
Це відома частина міста Старий Крим. Колись там дислокувався навіть наша частина спецпризначення Збройних сил України. Я впевнений, що повернемося до цієї території. А що стосується саме цієї детонації, хоча ворог стверджує зворотнє, це зрозуміло, туман війни, тим не менше, там відповідний склад, якимось чином зайнялася пожежа, детонація тривала до ранку, це точно. Наразі уточнюється інформація, звичайно, є у нас там і свої очі, і свої вуха.
Дуже дійсно багато там артилерійських снарядів було, як мінімум це артилерійські снаряди, і що там ще з боєприпасів, будемо уточнювати і повідомляти. Тут інша цікава ситуація теж виникає. Є військова частина, це Роздольне, теж на території тимчасово окупованого Криму. До речі, зараз гауляйтер Аксьонов повідомив про те, що один безпілотник, ну забрехалися, один безпілотник пошкодив 4 адміністративні будівлі, а навіть посилається на те, що загинула дитина. Немає жодних фотофіксацій, відеофіксацій. Звичайно, один безпілотник, 4 адмінбудівлі. Але хочу сказати, що кілька днів тому саме на місці цієї військової частини теж якимось чином відбулася надзвичайна подія. Там є постраждалі. А зараз не буду стверджувати, що є 200, 300 там є точно. Також було влучання у відповідний склад боєприпасів. Ворог намагався приховати ці дані, але бачимо, що, судячи з усього, вдруге вже відбулася надзвичайна подія, і приховати це стає усе важче. Але це суто військовий об'єкт, тому зрозуміло, що бавовна, вона обирає саме військовий об'єкт.
Пане Сергію, я розумію, що робити прогнози – це справа невтішна, але все ж таки Росія вийшла із зернової угоди і погрожує атакувати будь-яке судно, яке зайде в акваторію Чорного моря, мовляв, тому що потенційно на ньому можуть перевозити зброю до України. І атаки, як ми бачимо, на південь продовжуються третю добу поспіль. На вашу думку, скільки ще Росія тероризуватиме так пристально саме Одещину, портову інфраструктуру? Чи до тих пір, поки не підуть на виконання її якихось вимог, а все ж таки якась військова міць і накопичення також вона має властивість закінчуватися?
Абсолютно вірно. Ми розуміємо, для чого ворог приховував свій боєкомплект і чому не використовував. На це звертали увагу і в вашому етері, в тому числі, наприклад, ракети Х-22. Єдине, що сподівалися, що це буде трошечки пізніше використано, десь ближче до серпня, до дня відновлення української незалежності. Бачите, мета була трошечки інша, це дійсно зруйнування портової інфраструктури. Тобто це знову до питання про так звану ответку. Ворог готувався до руйнації, нанесення руйнації по нашій портовій інфраструктурі. Наскільки довго це може бути? Ну, давайте не забувати, що війна триває, і тут робити якісь прогнози просто не варто. Мета ворога зрозуміла – бити по інфраструктурі, аби таким чином змусити Україну, можливо, сісти за стіл перемовин, такий невеличкий камінчик, саме по зерновій угоді з перспективою потім вже говорити про якесь перемир'я, в тому числі і на фронті. Впевнений, що жодних перемовин з ворогом не буде, це зрозуміло. А ворог намагається технологічно нас викреслити з цієї угоди. Знову таки, є відповідні дипломатичні, політичні сигнали країнам-союзникам і партнерам, як може працювати ця зернова угода. Є вже навіть натяки, скажімо так, на маршрут, який є безпечний, тому що він може проходити у відповідних водах, які є територіально приналежні до країн, в тому числі членів НАТО. Ну, тут зрозуміло, що чи підніметься, скажімо так, ракета російська, аби нанести руйнування кораблям, які будуть знаходитися у цих територіальних водах. Хочу нагадати просто росіянам про те, як турецькі військові льотчики дуже вдало і дуже ефективно, і найголовніше ефектно збивали російські літаки, які вели себе нечемно. Я думаю, що отут якраз ответочка і буде.
Дякуємо вам за інформацію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії "Південь", був з нами на прямому відеозв'язку.